Дніпро перебуває в першій п'ятірці серед українських міст з найбільшим індексом забруднення повітря. Основні причини – це викиди від підприємств, вихлопні гази, пил, а також близькість регіону до лінії фронту. За останнім звітом моніторингових станцій, якість повітря у Новокодацькому і Соборному районах Дніпра є несприятливою для чутливих груп населення. А от Чечелівський взагалі очолює антирейтинг. Там мешканці найбільше скаржаться на нестерпний сморід.
Якість повітря насправді жахлива. Це ми бачимо як і самі, коли зранку виходимо, цей смог, неприємний запах. От так і показує нам інтернет, коли ми дивимося якість повітря. Ну, тому вона недобра.
Дуже складно ходити по вулицям, дуже складно. Машини. Тільки парком і пользуюсь, тому що можна хоч нормально подихати. Там нельзя. Я не знаю, як ті мамочки з дітьми ходять, караул просто. Я була недавно в Германії, ну це просто небо і земля.
У майбутньому постійний вплив забрудненого повітря на організм людини може спричинити серйозні проблеми.
Якщо ми кажемо про короткострокову перспективу, то у людини зазвичай розвиваються алергічні реакції. Але якщо ми кажемо про довгострокову перспективу, то можуть розвиватись таке захворювання, як хронічне обструктивне захворювання легень, а також пневмоконіози, які відносяться до інтерстиціальних захворювань легень. Якщо ми кажемо про хронічні захворювання, то, звісно, з часом може розвиватись легенева гіпертензія. Ну, от, наприклад, при тих самих пневмоконіозах. І тому буде страждати праві відділи серця.
Серед поширених симптомів – кашель, виділення з носа та свербіж. В групі ризику – діти та люди похилого віку. Аби убезпечити свій організм від забрудненого повітря, медики радять користуватися індивідуальними засобами захисту.
В принципі, є так звані рекуператори, але я не впевнена, що вони повністю от очищують повітря. Якщо ми кажемо про дуже сильне забруднення повітря, от можна подивитись там на картах, що червона зона і так далі, то, звісно, можна використовувати індивідуальні засоби захисту, такі як респіратор.
На думку лікарів, такий захист не є панацеєю, адже не вирішує глобальну проблему, а лише тимчасово рятує від шкідливого впливу забрудненого повітря на організм людини. Артур Орел, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.